Вітаю, Євгенія Мотрич. Впродовж наступних кількох хвилин розповім коротко про головне з того, що ви вже можете прочитати на нашому сайті. Захід готовий показати свою силу і рішучість. Тепер слово за Трампом. Про це почуємо від народного депутата України Ахтема Чийгоза. Перемовини в Туреччині – це театр одного глядача, переконує український публіцист Віталій Портников. А також про ставлення поляків до українців і чому указ Трампа загрожує Данії. Про це вже за мить. Захід готовий показати свою силу та рішучість щодо вирішення питання перемир'я між Україною та Росією. Таку думку на Слава ТВ озвучив народний депутат України, співголова групи з міжпарламентських зв'язків з Туреччиною Ахтем Чийгоз. Тепер реагувати має Дональд Трамп.
Ми теж чекаємо, що Трамп буде, вважаючи, що я вважаю його достатньо імпульсивним, і тому деякі рішення можуть бути для всіх неочікуваними. Я маю на увазі на користь України і Заходу.
За словами Чийгоза, Путін тягне час, адже саме це в його уяві дозволило б йому реалізувати свої плани щодо капітуляції України. У свою чергу Володимир Зеленський, який особисто прибув на переговори з Туреччиною, заявив, що Путін злякався приїхати і зробити важливі кроки для завершення війни. І додав, що перемовини він сприймав не як формальність, а як готовність говорити про ключові речі, які можуть зупинити вбивства. Театром одного глядача перемовини між Україною та Росією назвав український журналіст та публіцист Віталій Портников. У своїй колонці для Слави ТВ він зауважує, що напередодні зустрічі у світовій політиці спостерігалося очевидне пожвавлення. В українському ж суспільстві зростання сподівань. Утім, результати перемовин доводять, що сподівання були марними, адже перемовини у такому форматі не мало би бути взагалі. Також Портников нагадує перебіг заяв і подій, що передували заходу і цілі, з якими сторони приступали до зустрічі. Детальніше про це та висновки, які Портников зробив за результатами зустрічі і хто цей єдиний глядач у театрі, читайте на нашому сайті. І до новин з Польщі. У передвиборчій кампанії не раз виникали питання, пов'язані з Україною і українцями, а риторику щодо них іноді називали антиукраїнською. Втім, до українців у польському суспільстві вже не ставляться виключно як до жертв війни, а як до самих себе і оцінюють через призму конкуренції. Такий висновок в ефірі українського фокусу зробив польський соціолог професор Анджей Рихард. За його словами, це природне явище, наголошує соціолог, і воно не свідчить про зростання антиукраїнських настроїв.
O tym, że to są coraz bardziej nasi sąsiedzi, współobywatele i oceniamy ich tak samo jak siebie, prawda?
Скоріше це свідчить про те, що це щораз більше наші сусіди, наші співгромадяни, і ми їх оцінюємо так само, як себе самих.
W związku z czym
У зв'язку з цим
taki okres romantyczny zmienił się trochę na okres pragmatyczny.
такий період, скажімо, романтичний змінився трохи на прагматичний період.
Ale co do istoty.
Підтримка українців у Польщі не знижується навіть попри виборчий процес, каже соціолог. Як саме професор Рихард аргументує свою думку, читайте на нашому сайті.
Тим часом заходи Трампа щодо зниження цін на ліки у США можуть зашкодити Данії. Під загрозою соціальні програми, що фінансуються за рахунок експорту ліків, і уся фармацевтична промисловість країни. Нагадаю, 12 травня Дональд Трамп підписав указ, який на 30-80% знижує ціни на рецептурні препарати у США. Для решти країн світу вони зростуть. У Данії цей документ сприйняли як виклик для промисловості. За словами міністра бізнесу Мортена Боцкова, це створює невизначеність для сфери торгівлі і загрожує фармації. Додам, що на тлі цих новин у Данії завершив свою роботу генеральний директор найуспішнішої фармацевтичної компанії. Чому так сталося і що планує робити Данія, читайте у нашому матеріалі на сайті. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.